Просвіта – ліцей нового формату у Броварах. Уже цього року новий навчальний заклад відкриває свої двері для учнів 9-11 класів. Це приватний освітній заклад із сучасним підходом до навчання.
Місце, де хочеться вчитися.
Команда ліцею професійна і досвідчена.
Тому що у нас зібрані найкращі викладачі міста Броварів. Більше половини – це молоді викладачі, які з учнями є на одній хвилі, вони говорять з ними однією мовою, тому ми впевнені, що діти будуть дуже любити ходити до нас на заняття. Мемчики, інтерактивчики, відосики – все те, що діти дуже люблять робити поза школою, ми інтегруємо в процес навчання.
Основна мета просвіти – полегшити процес навчання старшокласників, щоб учні любили приходити до школи, а їхній навчальний досвід був здоровим і позитивним періодом у житті.
Тому що у нас є дуже багато інтерактивності в процесі навчання. Також іншою причиною те, що ми ж є школою, яка дає високі знання, але також і школа без напрягів. Тобто ми не закидуємо учнів домашніми завданнями, ми намагаємося дати їм те основне, що вони мають знати, і те, що є для них цікаве.
Що до нас варто йти тим, хто справді хоче отримати знання. Також до нас варто йти тим, хто хоче забути про проблеми зі вступом.
Олеся, як ніхто, знається в цьому, бо є засновницею першого у Броварах центру підготовки до ЗНО та НМТ, викладачі якого успішно підготували до іспитів вже сотні студентів.
Навчаючись в нашому ліцеї, вам не потрібні ні курси, ні додаткові, ні репетитори, ні наші ж курси ЗНО Броварі вам не потрібні. Тому що всю потрібну інформацію, всі знання ви отримаєте зранку, в першій половині дня, і вечір у вас буде вільний для свого дозвілля, для свого спорту, мистецтва і вільного підліткового щасливого життя.
Євгенія – мама десятикласниці. Вони з донькою вже визначилися та готують документи до вступу в просвіту.
Я як мама для себе зробила висновок, що воно того варто, бо дитина має мати знання, має мати певну базу і мати вільний час додатково, щоб ну, це самі шикарні часи шкільного <laughs> буття, яке варто мати, ну, проводити з друзями, чимось цікавим займатися, а не постійно бути на додаткових заняттях.
У ліцеї «Просвіта» акцент на якості навчання. Тут старшокласники поглиблено вивчають ті предмети, які їм потрібні для обраної спеціальності. Учням пропонують три освітні напрямки на вибір.
Відповідно до їх профорієнтації буде більше математики, фізики. У дітей гуманітарних спрямувань буде більше філології, лінгвістики, можливі додаткові мови, польська мова, німецька мова теж в нашому ліцеї вже є передбачені. Також є окремий напрямок, це медико-біологічний, біоінженерія. Це той випадок, коли дітям дуже важливо краще знати біологію, фізику, і це їхня майбутня професія, в них буде більше цих предметів.
Якщо ви ще не визначилися з майбутньою спеціальністю, «Просвіта» вам допоможе.
У нас є психолог-профорієнтолог, який допоможе з визначенням своїх сильних сторін і окреслить коло можливих спеціальностей, на які можливо піти і де бути успішними, враховуючи сьогодення і наш сьогоднішній ринок, і де що в нас є затребуваними і потрібним на ринку.
Навчання проходитиме у форматі пар. Учні в ліцеї перебуватимуть з 8 ранку до 15 години. За потреби можуть залишатися і довше на факультативи та гурткову роботу. Викладачі обіцяють максимально практикоорієнтований підхід. Мама дев'ятикласника Тетяна ще роздумує про вступ. У пріоритеті підтягнути знання сина.
Якщо там до війни ми були відмінниками, да, умовно кажучи, то зараз у нас є навіть трійки, і це трошки сумно, хоча реально потенціал дитини дуже гарний, і хочеться, щоб ходив з радістю на навчання, щоб подобалось і щоб час не витрачав марно.
Саме це й пропонують учням ліцею нового формату «Просвіта».
Подобається, що ми вже можемо не думати про якісь додаткові заняття, тому що до цього у нас була додаткова англійська, додаткова математика.
Навчання у ліцеї розпочнеться з 1 вересня, тому вже зараз активно триває набір учнів.
Вартість навчання 15 тисяч гривень на місяць. В цю вартість входять все навчання, шкільні підручники і приладдя, які потрібні, методичні матеріали, додаткові наші клуби і гуртки теж входять в цю вартість і спорт.
Щоб стати учнем ліцею «Просвіта», ви можете записатися на співбесіду за номером телефону, який вказаний на екрані.
Якщо ви випускник 9 класу і не можете обрати для себе напрямок для вступу, коледж чи інший освітній заклад, ми запрошуємо вас до нас. Ми вам допоможемо вступити в найкращі університети України і підготуємо вас якнайкраще. А також пам'ятайте, що Просвіта – це місце, де варто і хочеться вчитися.